Перейдемо до огляду подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення, ближче до фронту. У нас із таких ключових заяв, які будемо далі детальніше розбирати, стосовно бойових дій, стосовно Донеччини, в першу чергу, маємо якраз інформацію, повідомлення і коментарі від головнокомандувача наших Збройних сил України Олександра Сирського, генерала Сирського, який в коментарі американським журналістам в інтерв'ю розповів про те, що росіян вдалося зупинити на Покровському напрямку. Там відбувається стабілізація ситуації. За останні шість днів просування у ворога там немає. Більше того, проєкт Deep State, який аналізує бойові дії на різних напрямках, також повідомляє про покращення ситуації для наших військ на Торецькому напрямку в районі Нью-Йорка і Неліпівки. Наші військові повернули собі певні позиції, тобто провели успішні контратакуючі дії, відтіснили ворога на півночі селища Нью-Йорк і в районі села Неліпівка, куди росіяни доволі настирливо лізли, намагалися наступати. Ну от, а Сирський нам повідомляє позитивні новини якраз із Покровського напрямку, де ситуація все ще залишається доволі таки складною, там ще нічого не завершилося. І на Вугледарському напрямку теж росіяни дуже настирливо лізуть вперед, атакують, штурмують на двох обох флангах навколо Вугледара точаться активні бойові дії. Ще одна ціль окупантів, де вони прагнуть прорватися вперед і окупувати саме місто на Донеччині, це напрямок у бік Часового Яру, район Бахмута, Краматорський напрямок, як часто його характеризують у різноманітних зведеннях. І там теж продовжуються активні бойові дії. Ворог прагне закріпитися в основній частині Часового Яру, перейти канал Сіверський Донець-Донбас, гідротехнічну споруду, яка фактично стала на лінію оборони основною наших військ у Часовому Яру. І от якраз про ситуацію там, де вдається вже місяцями стримувати ворога, бити ворога нашим силам оборони, про ситуацію у місті Часів Яр і навколо нього спілкуємося у прямому етері двадцять четвертого каналу із Сергієм Чаусом, начальником Часовоярської міської військової адміністрації. Пане Сергію, ми вас вітаємо. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю навзаєм.
Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. Відразу почнемо, власне, із того, якою є актуальна оперативна ситуація в місті Часів Яр. Чи продовжуються штурмові дії з боку росіян, зважаючи на те, що на Донеччині є декілька напрямків, де окупанти зосередили свої зусилля, так, стосовно якраз наступальних операцій, так, в контексті наступальних операцій. Що відбувається зараз у місті Часів Яр, яка ситуація з нашою обороною, ну і інші важливі аспекти, власне, актуальної ситуації по місту?
Ну, я думаю, треба почати все-таки з того, що вся Донеччина зараз фактично у вогні, у полум'ї. А що саме Часів Яру, ну, відверто можна сказати, що вже протягом декількох місяців Часів Яр фактично більше нагадує який, якусь філію пекла. Тому що щодня по місту летить фактично весь арсенал, який Російська Федерація має у себе. Починаючи від відпрацьовування авіації, ну і, звичайно, всі види артилерії. Це і ствольна артилерія, це і ер ес зе ве. Фактично місто, місто наше, нашу громаду зносять з лиця землі. Нищать все, що тільки можна, де тільки можна, хоча б більш-менш мешкати.